Працює стрітфуд. Он такий величенький, багато вибір тут, от, до прикладу, шаурма 225 гривень. Прямо в центрі міста Буковель, де оцей ринок сувенірний, тільки з іншої сторони річки. Тут гуцульські страви, деруни зі сметаною 145, вареники з картоплею 65 за 100 грам. От якраз я брала деруни, мені зовсім не сподобались. Мені здається, вони їх готують як з напівфабрикатів. А тут мангал працює, жарять м'ясо, ребра. Ось так готують. І он напроти червоне, то Спар магазин. А ну скільки тут хот-дог? Отут хот-дог, дивіться, 175, а в цьому магазині щось 80 гривень я вчора брала. Причому такий смачний. Ну, може, я голодна була, сьогодні ж я також апетит нагуляла, але оці деруни мені зовсім не сподобались. Дуже смачний хот-дог, всім рекомендую. Краще прийти, хай свіженький вам зроблять, чим от їсти такі несмачні деруни. І тут локації, фотозони, і це напроти стрітфуд.